Циганков розвиває атаку, одразу вибухає стадіон. Зінченко, Зінченко у штрафному, Яремчук, Роман Яремчук завдає удару, парирує Куртуа і немає добивання.
Зараз у вільному просторі пробиває вище воріт.
Кілька разів. Декейпер на Дебрейне, Дебрейне перед ним. Е, е, зараз який удар, можна сказати, у
Зараз штрафний удар і чергова небезпека перед нашими воротами.
Дебрейне навішає, гол! Забивають бельгійці, святкує Лука. Переходить вона ліворуч, Миколенко, відкривається Шапаренко вперед, Миколенко зміщується у центр. Стіночка, Миколенко, ну це права нога! І Тібо Куртуа ловить м'яч.
Скидає назад на Кевіна Де Брейне. Тепер Троссар з м'ячем. Леандро на Кевіна. Де Брейне, дальній удар від нього. Лунін відбиває.
Ну сьогодні удар продовжує на лівий фланг. Дебрейне, Дебрейне виходить на удар, стріляє Лунін! Ловить м'яч.
Поки ми ситуативно в меншості, але дивимося. Судаков пробігає повз м'яч. Зінченко пробиває, влучає стійку, добивання в руки Тібо Куртуа. Тоді Бельгія дуже сильно переживала і вирішила заробити одне очко, аніж заробити усі три. Зараз Гуцуляк перед воротами!
Один-один! Олег грає в англійській прем'єр-лізі. Зінченко. Зінченко на лінію штрафного. Судаков м'яч обробив. Судаков віддає передачу. Простріл! Ванат! Гол! Навіс. Досить небезпечно виходив Забарний. Зінченко м'яч підхопив. Є час підготувати наступний пас. Іде подача. Удар! Гол!